Hola, mi amigo! Привіт, мої файні підписники, привіт, друзі, привіт усім, хто дивиться проходження місій Kingdom Rush Frontiers разом з Аліксом і насолоджується потужними, мощними компаніями цієї гри. І так, народ, у нас з вами сьогодні наступна місія. І давайте завалимо цю місію з вами Нівусом. Нівус — це наш великий маг, який прокачаний в мене на 10 рівень. І, до речі, я його не тестив ще жодного разу на 10 рівні. Бруху я тестив, вона в мене на 10 рівні повністю прокачана. А Нівуса я реально ще не брав в оборот і його не тестив в бою на останньому прокачаному фінальному рівні. І так, народ, наступна компанія. Спуск до темряви. Вже звучить доволі страхітливо. В нас майже скінчилися припаси, бойовий дух знизився нижче нема куди, а деякі воїни дезертували. Та ви що, да ладно. Щастю, ми наткнулись на бригаду гномів-рудокопів, які забрались дуже глибоко і ви змушені були забарикадуватися від ящерів. Вони пообіцяли, що разом з нами пошукають вихід з того проклятого місця. Відступ прийдеться відкласти, так як нам і нашим новоприбувшим союзникам треба відбити атаку полчища ящерів. Народ, я ніфіга не зрозумів, якщо чесно, про якихось гномів, про все, а дезертири мені не дуже сподобалися. Опача, народ! Йо-майо, а що це? Офігеть! Друзі, нам дали в підмогу гномів. Оце про них казали якраз на початку місії. Огонь, просто, просто пушка. Дивіться, це піхтура, походу. Це, да, це оці от гноми. Вообще огонь, класно. І геройчик, це в нас Бурін Бородач. Друзі, в мене два героя в цій місії. В мене буде Нівус, і в мене буде оцей от Бородач. Так, не знаю, що він вміє. Він теж на 10 рівні, і це реально дуже круто і потужно. Так, друзі, але, звісно, головоломочка в плані того, що ми з вами будемо робити. Ліани тут, ліани тут, ліани тут. Коротше, вони можуть лізти звідки завгодно. Реально звідки завгодно. У мене монеточок не дуже багато. І давайте, давайте. Тут по-любому ми поставимо піхотку, друзі. Ось отак у нас буде. Тут у нас підкріплення, в принципі, ці чувачочечки є, і це дуже добре. У мене дуже багато точок, і я реально не можу поки розібратися, Що мені де ставить? Тут я поставлю арту, тут я поставлю магів, тут я поставлю. Ось так я зроблю, поставлю лучників. Так, ну поки нормасненько, поки нормасненько. Я поставлю ось тут арту. Так, тут я поставлю магів, тут я поставлю лучників, тут я поставлю лучників. Ну, поки непогано, народ. Ви як вважаєте? Мені здається, що дуже-дуже-дуже поки непогано. Так, і отут, звісно, я поставив піхотку, але, блін, ну знову це 200 монеточок, ну ви серйозно, ну реально. Ну але мені по любасу треба тут когось ставити для стримування, тому що просто без варіантів, без варіантів. Так, я поставлю ось тут підкріплення. У мене дивіться, скільки тут буде. У мене ось і гноми будуть мені допомагати. Я просто, якщо чесно, ще не розібрався з цими башнями, що вони вміють, тому я поки тут наставляти нічого не буду. Я буду ось захищати саме ось цю першу лінію. Я прокачаю трошечки арту. І що в нас тут? Ящери-гвардійці, ящери-гвардійці. І давайте ми Нівуса нашого зарядимо ось сюди, хай зустрічає цих ящерів, там ящери-гвардійці, а тут ящери-вбивці. Хорош, він їх вообще просто таким електричним струмом ушатав, це вообще пушка. Бомба, бомба, Нівус просто це... Мені оце його перший потужний удар зразу декільком цілям, мені це просто вообще зайшло огонь. Огонь зайшло. Так, народ, ці, значить, валять зверху, ці можуть валити, я думаю, по повітряних цілях і по наземних цілях. Так, а цього чувака, цього бородача, цього Руріна бородача, у нього такий потужний молот, і я бачив тільки, що він в нього розкаляється, і він цим молотом файненько валить по ворогах. І так, народ, у нас пішли оці перці, 560 здоров'ячка, 1636 урона. Це такі доволі потужні перці, але ми будемо в них трошечки забирати здоров'ячка ще на підході до наших оцих от чувачочечків. Я тут зараз прокачаю лучників і прокачав магів. Бачите, ми вже половину здоров'я в них зняли, хпшечки трошки забрали, і давайте тут підкріплення. А Нівус нормасно тут тримає. Він мені чимось, знаєте, нагадує Тора з першої частини. Я сам цим Тором не грав, але я бачив, як один з моїх підписників, Вірлс, він також проходить місії Kingdom Rush, він грав Тором. І мені, якщо чесно, Тор, ну, не дуже зайшов, він такий Не знаю, він це платний герой першої частини, мені здалося, що він реально не коштує своїх грошей. Ну, це моя думка, ладно. Вертаємося, народ, до нашої з вами місії. Хорош Нівус! Ха-ха! Ці, короче, чуваки, ящери, вони навіть не встигають по цих ліанах сповзти. Блін, вони звідси знизу лізуть, вони лізуть зудусюди. Так, мені треба тут терміново срочняком піхотку. Друзі, я завтичив Нівуса. Пішли оці ящери-штурмовики, і я завтичив Нівуса. Я, в общем, подивився отут от знизу на цих ящерів і, блін, реально завтичив отих стрілунів. Так, давайте отут підкріплення поставимо. Так, летять, летять, летять коршуни, летять віверни, друзі. І цих віверн буде зараз і Нівус валить, і мої файні башеньки, які в мене валять по повітряних цілях. Вони мені дають гарненько монеточок, і це мені на руку, тому що буду укріплювати, друзі. Я буду укріплювати піхотку. Давайте що? Ну, давайте поставимо цих поставимо файних тамплієрів. Все в мене паладіни крутяться, народ. Я передивився трейлера нової частини Kingdom Rush, там паладіни будуть. І тому вони в мене крутяться в голові паладіни. Так, мені головне знову не завтичить мого Нівуса. Давайте ми нашого Мерліна переженемо сюди трошечки в сторону, бо я реально за нього трошечки переживаю, коли виходять з бластерами такі ящери. Взагалі, звідки оцих примітивних ящерів така зброя? Оці типу бластери, оці шмастери, оці там електричні якісь зброя телепортації. Вроді ж дивишся на них, ну звідки в них такі от потужні, файна така потужна зброя. Оказується, що щось вони, народ, знають. Щось вони знають. Так, друзі, прийдеться мені розкопочки провести і звільнити тут точечку, поставити магів на фіналочку. Я поставлю тут некромантів, тому що мені додатково треба буде захищати тили, і мені треба буде, щоб тут в мене стояли скелетони. Вони не мають здоров'я, взагалі не мають реально нормального здоров'я, але вони файно тримають ну, поганців, які просто йдуть, просто їх стримуючи, чекаючи, поки мої башні встигнуть їх завалити. Хорош, оця от здібність Нівуса валить одразу декілька цілів своїм посохом, оцим електричним струмом, це, звісно, тема. Тема топова, тема топова. Ви дивіться, вони оце так довго тримають оцю свою захисну ланку, ну, в плані невидимості, що, блін, ну просто капець. Так, давайте метеором.
Хорош, нормально я так за тичком вальнув цих ящерів дерзких метеором і нормально випалив в них здоров'ячка. Точно, я забувся, 100%, вони ж регенять, коли кусають нашу піхоту. От тому, чого вони такі потужні і чого вони такі живучі. Ось із-за того, що вони регеняться за рахунок моєї піхотки. Народ, їх треба виносити одразу ось тут треба їх виносити. Так, давайте підкріплення тут поставимо. Тут я поставлю магів. Все, в мене там тил закритий. Так, ящери гвардійці, опустошителі і штурмовички. Так, тут давайте ми поставимо ось нашого арбалетчиків, поставимо трошечки. А тут, знаєте що, народ, я тут прокачаю магів, не некромантів. Некроманти в мене будуть ось тут і ось тут. Я по плану хочу собі поставити некромантів якраз на тили, а тут я поставлю ось оцю мощнякову таку башню. Бо тому що оці от жируни кусуни, вони кусають і регеняться, повторюся, за рахунок моєї піхотки. Так, дивіться, що йдуть, ідуть такі собі спокійненько, гарненько, такі, типа, їх нічого не тримає і їх нічого не може зупинити, нібито. Але ніфіга, ніфіга, в мене тут гарненько башеньки, які також файно валять цих всіх поганців. Так, народ, некромантики в мене там є. Тут давайте поставимо... Отут некромантиків теж поставлю. Ну, передумав я отак от різко, народ, бистро і різко поставить. Вирішив поставити і тут некромантів. Подобається мені ця башня, реально подобається. І вона, я рахую, одна з топових башень цієї гри. Як і меха. І, да й в принципі, насправді, бурова установка, вона також топова. Вона також дуже-дуже крута, народ. Вона також дуже класна. Але меха тут більш підходить, тому що немає площі такої, знаєте, більшої, де б бурова установка файно валила з усіх сторін. Тому меха, тому буде меха. Так, друзі, давайте тамплієрчиків, навірно, сюди, в сторону трошки. Давайте прокачаємо ось... Блін, воно, звісно, стільки бабосів коштує, нереально багато бабосів коштує. Давайте тотемчиків тут поставимо. Поставимо топорщиків. Давайте Нівуса заберемо, тому що в мене вже було якось, що я із-за цих бластеропиких втратив свого Нівуса. Так, а ось це давайте ми прокачаємо. Ми прокачаємо наших топорщиків, і вони хай розставляють тут кругом свої тотемчики. Мені здається, буде доволі непогано, буде прикольно. Так ржачно ці ящери валають, коли ми їх збиваємо з ліан, вони такі, типу, падають, такі: а, рятуйте, нема чого сюди лізти. Вам же ж тут показано, знаки кругом заборонено, не ваша територія, чого ви лізете? Так, знову летять ці кетцалі.
які яйцями оце тут гавнякають і багатенько віверн виходить з закромах. Але в мене тут доволі багатенько башень, тому мені народ, якщо чесно, ну прям дуже-дуже-дуже не віриться, що зможуть пройти мою оборону оці ящери. Навіть з розрахунку того, що оце вона тут яйця мені вироблює. Тут тотемчики нормально стоять і гарненько щось дороблять народ, щось ці тотеми роблять, по-любому щось вони гарненьке роблять, але я ще точно не знаю, що вони роблять. Так, поставлю меху отут, вони тут якраз ідуть, і меха буде в мене бомбардочками нормально лупить по цих дерзких ворогах. Швидка, швидка, звісно, ця летюча ящерка, яка віверн виробляє, і це її насправді огромніший такий величезний плюс. Так, хорош, хорош, народ, хорош. Мені здається, що я файненько поставив свою арту тут, він вже і ППОшечки відпрацьовує гарно, і... Да ладно, ви просто приколюєтеся, ви реально приколюєтеся. Проломився народ, наступний ще додатковий хід проломився, і звідси одразу виліз оцей ящер-руйнівник. У нього нереально дофігіща здоров'я, просто нереально багатько здоров'я, і він реально доволі потужний. Так, народ, мені тут треба ставити башеньку, і що мені тут ставить? Що мені тут ставить? Я поставлю, мабуть, магів я тут поставлю, друзі, я поставлю магів, оцього мага я поставлю. Бо в нього більш потужніший все ж таки удар, і він буде файно валить оцього руйнівника ящера. Блін, він реально дуже потужний. Тут ще й настільки багато іде ящерів, що просто капець. Так, розмотали мого, друзі, цього бородатого дерзкого гнома. І, в принципі, особливо не здивований. Так, давайте будемо потрошечку прокачувати ось ці башеньки. Бо, ну, не зря їх нам дали. І вони, ящер-руйнівник, два штуки буде йти. Бо мені здається, що вони такі доволі-доволі потужненькі. Просто монеток дуже багато треба на їх прокачку. І це мінус, друзі, це мінус. Ну, але з другої сторони, від цього цікавіше більш грати. У нас лише 11 волна, друзі. У нас 11 волна, а мені просто вже настільки ця місія заходить, і я розумію, що в мене буде можливість файненько на максималочку прокачати усі свої башеньки, які в мене вже є. Це в мене ось отут я поставлю Я також, навірно, там поставлю топорщиків. Вони гарно цими тотемами там зупиняють, підпалюють, регенять моїх оцих от файних хлопчиків. Давайте асалям алейкум тут поставимо, вони зараз тут будуть нормально цих теж ящерів розматувати. Гарнесенько. І Нівус файно, файно Нівус валить всіх цих ящерів. У них просто немає шансу. Насправді, на цей момент у них немає шансу. Хоча я впевнений, що на кінець буде така доволі добротна навала, і вони спробують пройти весь мій захист. Це вже було не раз, ну але їм поки це не особливо вдавалося. Так, хорош, хорош, я прокачую потрошечку тут свою піхотку, я їх хочу на максималочку зарядити, щоб вже з ними бути спокійними. Оцих я також зарядив на максималочку, я єдине не прочитав, що воно робить. Народ, так, бочонок з вибухівкою. Кидає бочонок з вибухівкою, наносить 60-100 очок урона. Огонь, огонь, оце фішка топова. Це що в нас? Збільшує урон від дальньої атаки гномів на 30 очок. Також непогана темка, питань нема, друзі, питань нема. Так, давайте запустимо 12-ту волну, але на початочку все ж таки будемо, навірно, прокачувати бочоночок, тому що з бочоночком вони, мабуть, кидають і наносять урон по площі. До речі, треба за ними поспостерігати. Ось бочонок полетів. Хорош, нормально він так валить і гарненько вибухає. Так, давайте трошечки прокачаємо, докачаємо ось цих моїх потужних чувачочечків. Тут підкріплення поставимо. Оці диверсанти, вони, народ, реально най-най-най такі небезпечні, бо вони зникають, їх не бачать і ні моє підкріплення, досягнення якраз відкрили, соблюдайте тишу написано. Не встиг прочитати, друзі. Продовжу думку. Диверсанти, їх і я не особливо бачу в цій темряві насправді, і їх не бачить моя армія. Моя потужна стримуюча армія також їх не дуже усіх бачить. Так, що ці в нас вміють? Мифрилові обладунки. Збільшує ступінь захисту гномів до середньої. Питань нема. Міфрилові молоти. Збільшує урон від кожної атаки на 5 очок. Гномвайзер. Магічний напиток чудово відновлює здоров'я протягом 3 секунд. А оця тема насправді дуже корисна. Давайте прокачаємо, щоб відновлювалось їх здоров'ячко. І, мабуть, урон їм зробимо також більш потужний. Так, давайте гномів ось сюди поставимо. Разом до тамплієрів. Бо щось вони в мене дуже-дуже-дуже в таких, скажімо, глибоких тилах знаходяться. Так, ось давайте їх потужний. Так, мені треба прибирати цього мого чувачочечка, тому що нормально так розматують. Так, знову трохи не завтичив ось цих бластероносих ящерів. Фух, друзі, оце і наверх, і вниз дивитися треба. І я вам кажу, двох очей не завжди вистачає. Мені треба штурмана, знаєте, якогось, який буде мені казати: Алекс, дивися, справа лізуть, Алекс, зліва лізуть, зверху лізуть. Хоча ні, навірно, не треба, народ, тому що мене б це ще виносило і бісило би ще більше. Так, тамплієри в мене топові, ці в мене топові, ці в мене теж топові і ці в мене топові. Народ, в мене тут прям взагалі потужна оборона, і мені треба тільки тут арту прокачати, поставлю меху, який буде валеніть також поганців і на ліанах, і ось цих от дерзких чертей. 3000 здоров'я у цього ящера-руйнівника, 60-120 урона. Вроді небагато, 120 урона, але він просто б'є дуже, скажімо, швидко декілька разів цими пльотками. І від цього виносить мою піхоту просто враз. Просто враз виносить піхоту. Так, давайте прокачаємо ось тут мага мого, прокачаємо гарнесенько. Хай тримає файно оборону і виносить оцих от мордатих лазероносих ящерів. Так, давайте тут поставимо підкріплення трошечки. Так, хорош. Хорош, друзі, 14-та волна, і зараз я тут хочу зробити топового мага. Хочу прокачати його можливість до переносу поганців десь на відстань трошки далі, і прокачав його там здібність до більш потужного удару і урону. Хорош, Нівус вообще просто топовий герой. Валить на відстані такими цими лазерними, бластерними, потужними. Дивіться завірюху, яку запустив мій маг. Піщана буря, піщана буря. Це ще з періоду проходження місії в дюнах. Там, де ми розмотали нашого першого басятину, це був Назеру маг. Так, ящери-чародеї, руйнівники, опустошителі, вбивці. Короче, народ, все, 15-та волна, і зараз буде лізти всяка шваль, яка тільки може бути. Так, народ, знову забувся прокачати меху тут зверху на цій стороні. Зато прокачав в мене маги топові, вообще крутецькі. І в ці в мене башеньки топові теж вообще мощнякові, бомбічні. Так що непогано, непогано. Тут давайте поставимо топорщиків, давайте поставимо тотемчики. Хорош. У мене таке відчуття, що я, навірно, і не прокачаю того меху, тому що в мене все тягне прокачати башеньки, які в мене вже такі, скажімо, прокачані на останній рівень, і я їх намагаюся покращити добре.
Фух, скільки їх лізе, йо-майо, головне тут зараз тепер героїв не втратить. Нівус, ти де в цій масовці? Я те вообще не бачу, чувачок, ти де знаходишся? Так, давайте метеорами трохи прорядимо, друзі, ось цю масовку. Дивіться, одне мокре п'ятно. Бачите, скільки тут ящерицької крові. Так, давайте мехом. Все ж таки я його прокачав. Все ж таки прокачав. І давайте ракети прокачаємо. Так, хорош. Хорош, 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 хорош. Нормально ці валять бочоночками, вообще так топово виносять. І класно, що я прокачав у магів оцю здібність потужну відправлять поганців далі на відстань. Мало того, що воно їх, скажімо, виносить в сторону, ще й і забирає в них здоров'я. Так, Нівуса давайте сюди поставимо. Блін, скільки їх іде, я просто в шоці, скільки їх іде. Так, тамплієрчики, я щось про вас взагалі забувся. Я щось вас завтичив. Так, давайте метеорів, хоча мені здається, що і без метеорів винесуть мої черті цього дерзкого чувачка. Хорош народ! І в цю компанію ми пройшли на 3 зірки, їх було дуже багато, цих ящерів, вони множилися ще навіть на шляху до моїх точок, але ми їх файно розмотали і відкрили, друзі, герой. <gasps> Народ, ми з вами відкрили всіх героїв, друзі, у нас повністю відкритий зал героїв і всі нижні герої, народ, у нас з вами відкриті. Це просто топ-чума, у нас є можливість з вами тестити нових геройчиків, і в мене вже голова прям, і очі розбігаються, кого ж вибрати на наступну місію. А поки, народ, дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую, що були зі мною і вболівали за нашу компанію. Бережіть себе, добра, благополуччя, на зв'язочечку, па-па.